Що я підготувала до випічки пасочок та панеттоне? Буде два рецепти. Один на звичайному, один рецепт на звичайному борошні. Це повна чаша, купую в сільпо. Ось виробник, це Харківська область, виробник Рома. Вони виготовляють для сільпо повна чаша, це а-ля власна марка. Але виробник це Рома. Білок тут одинадцять. Прекрасне борошно, один рецепт пасочок буде на звичайному борошні. Другий рецепт пасочки буде на борошні Манітоба. Манітоба я купую в інтернеті. В цій Манітоба, це спеціальна Манітоба для панеттоне, білок вісімнадцять відсотків. Я взяла п'ять кілограмів, беру не перший раз у цього продавця в інтернеті. В магазині продається ось така Манітоба, тут білок тринадцять чотирнадцять, це нижче. Ще я у цього продавця беру родзинки, ну я ж не буду тільки одне борошно брати. Родзинки непогані, як завжди, вони оброблені, всі родзинки оброблені. Я його заливаю кипятком, окропом, зливаю, заливаю, зливаю разів п'ять, щоб прибрати оцю маслянисту таку штуку, ну, чим вони обробляють. Хороші родзинки. Мак. Мак – це найдешевша ціна, яку я знаходила в інтернеті. Це блакитний мак, ціна, по-моєму, сто шістдесят гривень за кілограм. Класний чистий мак. Ось це те, що я підготувала до пасочки, до випічки. Тож посилання на магазин, звичайно, я вам додам.